Виконуємо номер сім із домашньої самостійної роботи номер два підручника «Алгебра сім» та номер сім із домашньої самостійної роботи номер три до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення виразу. Мінус чотирнадцять цілих одна друга а, додати вісім цілих три десятих б, додати чотири цілих одна друга а, відняти сім цілих три десятих б. Якщо а дорівнює одна ціла дев'ять десятих, b дорівнює мінус три цілих п'ять десятих. Варіанти відповіді: а двадцять дві цілих п'ять десятих, б мінус п'ятнадцять цілих п'ять десятих, в мінус двадцять дві цілих п'ять десятих і г п'ятнадцять цілих п'ять десятих. Приступаємо до виконання. Зведемо спочатку подібні доданки. Мінус чотирнадцять цілих одна друга а додамо чотири цілих одна друга а до восьми цілих три десятих б, а від восьми цілих три десятих б віднімемо сім цілих три десятих б. Щоб ввести подібні доданки, потрібно додати або відняти їх коефіцієнти і помножити на спільну буквену частину. вісім цілих три десятих віднімаємо сім цілих три десятих і множимо на b. Отже, маємо десять а, да знак мінус, мінус десять а, додати один б або просто b. Ну, а тепер, якщо а дорівнює у нас одна ціла дев'ять десятих, b дорівнює мінус три цілих п'ять десятих, то мінус десять а додати b дорівнює мінус десять множимо на одну цілу дев'ять десятих і додаємо мінус три цілих п'ять десятих. Мінус десять помножити на одну цілу дев'ять десятих, це буде мінус дев'ятнадцять, і додати мінус три цілих п'ять десятих маємо мінус двадцять дві цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь мінус двадцять дві цілих п'ять десятих і варіант правильної відповіді у нас В. Номер сім із домашньої самостійної роботи номер два підручника «Алгебра сім» та номер сім із домашньої самостійної роботи номер три до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Математика сім» виконано.